Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні по гарячих слідах е, хочу поділитися післясмаком після прес-конференції президента Володимира Зеленського. Е, як я собі відчуваю, де знаходиться наш сьогоднішній верховний головнокомандуючий, про що він думає, чи є у нього план дій, в чому він полягає, хто вбивав чеченців. Давайте е, спокійно, з холодною головою спробуємо з'ясувати. Ну, перше відчуття – це е, таке, знаєте, відчуття відчаю, що у нас на посаді людина, що продовжує грати Голобородька, да, який отримав спадок країну, що воює. І от цей актор грає так, як він має, вміє. Я б цю серію назвав «Потужна незламність». Але питання в тому, що це не гра, це не зйомки, це реалії наші. І питання, за рахунок чого, за рахунок чиїх життів ми ризикуємо і у кого яка за це відповідальність. От про це я хочу з вами поговорити. Чи є в цій потужній незламності відповідальність за дії, якою ціною нам обходиться е, сьогоднішня війна. Давайте поступово це обговоримо. Ну, перше, що мені е, сподобалося, мені сподобалось, що е, нарешті почали говорити про план перемоги. Е, багато журналістів задавали е, своїм розумінням перемоги, е, але задавали питання, у, задавали президенту: пане президент, чи є у вас план перемоги? Ну, з відповіді, що я е, почув, я зрозумів, що одним із планом перемоги була саме Курська операція. Вона входила в один із пунктів, а решту він не розкрив, тому що, так би мовити, щоб не обрадувати нас заздалегідь. Ну, ще що мені не сподобалось, що план верстається, кимось верстається, з кимось узгоджується. Що мені не сподобалося, що цей план буде надіслано президенту С Ш А на узгодження. Більш того, він сказав, що він повністю залежить від дій Сполучених Штатів, тобто він не залежить від українців, він не узгоджується з українцями. Такий таємний план, який не може бути узгоджений з українцями, які ризикують власним життям, помирають зараз. Але все залежить від е, С Ш А, від Сполучених Штатів, від наданої зброї, від рішень, які приймаються Білим домом. Якщо чесно, мене це, ну, збентежило, обурило, тому що е, ну, ми ж знаємо е, всі дії Білого дому. Оця лагідна евтаназія, яку вони робили протягом трьох років, і Зеленський досі не хоче визнавати. Ну, тобто, знаєте, є така притча, коли одна людина проходить, Ввечері, інший е, лазить на корточках, щось шукає. І він питає, що ти робиш? Я говорить, та шукаю ключі. А де ти їх загубив? Та отам в кущах. А чого ти тут шукаєш? Бо тут е, світліше, тут видніше. От ми шукаємо допомоги і рішення проблем там, де немає відповіді і там, де немає рішень. Ми знаємо, що з цією адміністрацією ми вже нічого не зробимо. Ми втратили час, ми втратили життя українців, не зробивши, не узгодивши між собою власного плану. От не було чесної, відвертої розмови, і її до сих пір немає між Верховним головнокомандуючим і суспільством, яке жертвує власні життя заради перемоги. І цьому сотні підтверджень, постійних підтверджень. Знову ж таки, на прес-конференції було сказано, що ідея саме Зеленського створити це Міністерство єдності, Мін'єд, що сім з половиною тисяч мільйонів людей, які виїхали за межі країни, повернуть чиновники, з причин дій яких вони і покинули цю територію. От нерозуміння, що саме корінь проблем в сьогоднішній виконавчій владі продовжується. І це просто от стіна, яка не перебивається. Чому ми створили власну ініціативу «Сім кроків до перемоги»? І чому ми демонструємо і говоримо, що саме в скороченні цього апарату, який з'їдає, просто з'їдає країну зсередини. Я вже наводив цифри, ще раз швиденько повторю. У нас зараз з державного бюджету фінансується чотири і вісім мільйона людей. Це чиновники, правоохоронці, судді, місцеві адміністрації, вчителя, медики. Тільки людей з управлінським рішенням мільйон вісімсот, армія. От чотири і вісім мільйона. Це до початку війни була така чисельність. Їх не зменшилось. У нас збільшилась армія з трьохсот тисяч десь до мільйон трьохсот, тобто плюс мільйон. То цей мільйон, про який говорив і президент, і зараз обговорювалося, як його фінансувати, цей мільйон, що за кожним військовослужбовцем має бути шість осіб в реальному секторі економіки, людей, які платять податки, економічно активних. Тобто зафіксували, у нас десять, десь десять з половиною мільйонів пенсіонерів ще, чотири і вісім під п'ять мільйонів людей, які на утриманні в державі фактично, тобто п'ятнадцять мільйонів. Мільйонна армія військових, на якій треба шість чоловік в секторі економіки. А що ж у нас відбувається в секторі економіки? Хто створює додану цінність, за який рахунок і як, в якій кількості?
До війни у нас було б десь приблизно в реальному секторі економіки працювало дев'ять-дев'ять і три мільйона активних громадян, створювали додану цінність. За цей час виїхала ціла купа людей, да, сім з половиною мільйонів от було озвучено, з них з реального сектору економіки. Тобто менше дев'яти мільйонів, ну, допустимо, у нас вісім мільйонів людей. Тому що хтось пішов воювати, хтось залишив країну, створює бізнес там в бі-, в Німеччині, в Чехії, то що от Зеленський називав, що звідки вони хочуть повернути людей. Тобто на один мільйон військовослужбовців нам треба шість мільйонів з реального сектору. Що залишається для наших чиновників і пенсіонерів? два мільйона. От два мільйона мають прокормити армію в п'ятнадцять мільйонів. Пенсіонерів ми нікуди не дінемо. Де ми маємо брати ресурс для реальної економіки? Ну, як на моє логічне мислення, то саме з цієї армії в чотири і вісім мільйонів. А ще важливіше, з оцього один і вісім мільйонів службовців, які приймають управлінські рішення. Тим більше, що вони такі ефективні. Я до того, що там окремі особи вбивали чеченців тоді, коли нас не було.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
От де нас не було, в Києві нас не було. Були якісь отряди Татарова, верніше, очолювані Татаровим Малюком, да? Там він е, не до кінця розкрив off records, там ще третій був, брат Єрмака. Ви пам'ятаєте цей міф, коли розповідали, що Єрмак, брат Єрмака, вбивав чеченців. Навіщо вони вбивали чеченців? Чому нас там не було? Я в Київ не залишав, постійно знаходився, не бачив цих чеченців, тим більше не бачив брата Єрмака, Татарова і Малюка. Де вони їздили, навіщо вони вбивали чеченців? І що тепер робити з Татаровим? Чому президент його покриває, якщо він когось вбивав? Де розслідування цих справ? Де ці факти? І скільки Зеленський буде тримати в офісі президента Татарова, тому що він когось вбивав? Чому він покриває злочинців за фактом? Про це знає навіть США, і Фрексер журналісти знають. Що буде після того, як Зеленський покине посаду, де буде переховуватись? Чи Зеленському треба постійно знаходитись на посаді президента? Бо якщо він його звільнить, то його е, руські розстріляють. І чому руські мстять за чеченців? Хто такі руські? Ну, ну просто, е, я думаю, що ми не маємо права звертати на оцю е, ахінею. Я думаю, що цим має займатися ще одне міністерство – міністерство дурні. От все, що генерується сьогоднішніми управлінцями, Має займатися міністерство дурні. От треба от створити от таке одне міністерство, може вона владнає це питання. Але ми відволіклись. Щодо плану. Я не зрозумів, в чому полягає план президента. Я зрозумів, що він не буде узгоджувати його з українцями, він буде узгоджувати з США. Ми знаємо результат, тому що ми бачимо його на протязі вже третього року. От де немає е, наших західних партнерів, там вдалі операції. І треба сказати, так, Курська операція вдала, але що вона нам дає? Президенту вона дає сховати ситуацію на Покровському напрямку. А ситуація там просто жахлива. Такого руху не відбувалося. Я, коли був в Серебрянському лісі, питання сто метрів було дуже відповідальне, скільки людей загинуло там. Це, до речі, до питання створення професійної армії і поставлення адекватних правильних завдань. От Юрій Бутусов робив також розбір польотів, і він каже, Новогродівка, двадцять тисяч населення втрачено під час конференції. От президент взагалі не озвучив. Він, більш того, або вводить в оману журналістів, не говорячи про це, тому що він сказав, що відтягнулися сили і зупинили рух. Неправда. Або він не знає оперативної обстановки, або він просто сить в очі, нагло бреше. Так, Курська операція вдала, але вона, якщо мала на меті відтягнути, вона не відтягнула достатньо сил. Більш того, питання ж не відтягувані, питання в фортифікації. От ще питання, яке не піднімали журналісти, на жаль, на минулій прес-конференції це звучало як потужна незламність. Ми будуємо фортифікації, зараз ми їх не бачимо. Йдуть зустрічні бої. Президент говорить, що Покровськ обійдеться дорогою ціною росіянам в п'ятдесят-шістдесят тисяч. Ми не знаємо, скільки нам обходиться, тому що засекречена інформація щодо наших втрат. І замість того, щоб дійсно зробити After Action Review, розібратися в помилках, які зробили під час прориву на Авдіївці, в Очеретина, а це все побудова оборонних позицій, знищення ворога. Ми маємо знищити ворога дистанційно. Для цього треба мати професійну армію, озброєну, оснащену. І от е, Павло постійно говорить, у нас фінансів достатньо. Більш того, питання, яке також не задали Зеленському. Чому в бюджеті двадцять четвертий рік не передбачено було достатньо кількості фінансів для фінансування власної зброї? Це ж офіційна інформація і бюджет який формувався Кабінетом міністрів, який затверджувався Верховною Радою і підписом президента особисто, Верховний головнокомандуючий як президент особисто розписався в цьому. В чому розписався? Мінус п'ятсот мільярдів на двадцять четвертий рік. двісті п'ятдесят п'ять мільярдів пішло на збільшення фінансування міністерств мирного часу, які мали бути ліквідовані під час війни. Це, до речі, наш перший крок семи кроків. Замість скорочення збільшили на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів і двісті п'ятдесят шість мільярдів виділили на виробництво власної зброї. Камишин підтвердив, шість мільярдів доларів виділили на виробництво власної зброї. А це лише одна третина від потужності виробництва власної зброї. Знову ж таки, підтверджено Камишиним, що потужності складають вісімнадцять-двадцять мільярдів. Одну третину потужностей профінансовано. І ми складаємо план, їдемо на Захід, щоб вони профінансували виробництво нашої зброї в на, на наших підприємствах. А ми виділяємо двісті п'ятдесят п'ять мільярдів на Міністерство мирного часу і отримуємо недофінансування виробництва зброї. Зеленський каже, що м, е, потужна незламність, ми нарешті створили, е, і випробували балістичну ракету. Питання, коли давалося це задав-, завдання і кому? Гусєву ще до початку активних, е, дій. Справився він з ним? Ні. За що був звільнений? І як він був покараний? Він був направлений послом в Азербайджан. І знову перемога. Перемога за рахунок якої ціни? Як швидко приймаються ці рішення під час війни? Що передбачає закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, переведення економіки? А ми фінансуємо потреби мирного часу, збільшуємо на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів і недофінансуємо оборону. Зеленський це підписує і тепер чекає допомоги від Сполучених Штатів. Все залежить від, е, Сполучених Штатів. Чи нададуть вони нам зброю, чи не нададуть. То може оберемо президента Зеленського президентом Сполучених Штатів? Там хоч вибори проходять. Це може от, ну, такий, <laughs> такий коварний план президента – стати президентом Сполучених Штатів і профінансувати з е, бюджету Сполучених Штатів. А наш бюджет залишити нашим невігласам на розграбування. Я не знаю, ну от я слухаю, у мене виникають такі думки. Може, я чогось не розумію. Може, ви мені допоможете от, ну, прочитати слова президента. Але я в шоці. Те, що від нього залежить, фортифікація, виготовлення зброї, фінансування оборони, вдосконалення армії, реформа в армії. Ну це ж питання Верховного Головнокомандуючого чи, чи кого? І він підписує бюджет який скорочує на п'ятсот мільярдів під час війни. Росія фінансує на сто двадцять мільярдів, ми на сорок і зменшуємо фінансування. І чекаємо допомоги від Заходу і розводить руками, що ми нічого не можемо вдіяти, тому що не можемо вдіяти. Да? Треба моральні авторитети, як він говорив на минулій прес-конференції. Цього, на жаль, немає. Нічого не можу вдіяти.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити.
Татарова не можу звільнити, тому що він вбивав чеченців. Якщо я його звільню, то його е, вб'ють росіяни. Чому мстяться росіяни за чеченців, не зрозуміло. Ну, просто, блін, як е, в ті, знаєте, дайте мені хоч щось, в що можна було повірити. Ну, от е, людина живе в паралельній реальності, де Малюк, Єрмак і Татаров вбивають чеченців. Ми чомусь ніде е, в цей час виїжджаємо з Києва. Ну от, чесно, ну, обнять і плакать. Але, ну, оптимізм, Курська операція, так, це дуже грамотний ход. Але ж не, не забезпечивши оборону, не збудувавши фортифікацію, не надавши зброю, достатньо зброї. І, ну, він правильно говорить, що там виробили мільйони, а може буде і два мільйона. Але хто виробив? Це ж не завдяки Шмигалю це було зроблено. Це всупереч діям влади, Татаров тотально гнобить бізнес. Зараз, до речі, йде війна між Гетманцевим і Татаровим за податкову. Вже там пішли перші звільнення. От є, от якщо у вас є такі талановиті бойовики, Татарови і компанія, от це ж знов ж таки наша пропозиція, другий крок. Всі мають пройти випробування війною. І Татарови, будь ласка, Покровський напрямок. Якщо ви так зухвало різали чеченців, прости, ну, вибачаюсь за е, те, що я постійно використовую чеченців, да, ну, дійсно е, потужний великий народ і е, боровся за власну незалежність. Причому тут чеченці? А уроди є в кожній нації, на жаль, і серед українців. І не тільки українців. Так най їде на цей напрямок. Він врятував Київ. Татаров з Єрмак, братом Єрмака і будучим, будущим, так скажемо, головою С Б У, тому що тоді був Баканов. Це слава Богу, що Малюк По Києву бігав, знищував. Так, будь ласка, ось вам Новогродівка, двадцять тисяч населення. Нагадаю, що в Вовчанську п'ятнадцять тисяч населення було до війни. Звичайно, і в Новогродівці зараз, і в Вовчанську знову знищили Вовчанськ. Ну так є де проявитись цим бойовикам. Сидять в офісі президента, перебирають бумажки і воюють за міністерства. Хто кого буде призначати і хто буде контроль... кого контролювати. Контролювати має український народ вас постійно. Тому повертаюся до нашої ініціативи «Сім кроків до перемоги». Зараз е, пішло обговорення, ми плануємо провести зустріч, презентацію. Е, ми маємо задати е, собі, на якій стороні ми стоїмо. Да? Ви за оцей план, який не був озвучений і не узгоджений з українцями, чи ми маємо скласти власний план і його узгодити? Він не ідеальний, він не остаточний, але давайте зробимо перекличку свідомих українців, людей доброї волі. Що і як ми діємо. От прохання зайти на сайт Petition еф бе У А і віддати свій голос. Або, ну, фактично, ви підтримуєте те, що зараз вчиняють Зеленський і його ефективні менеджери. Час визначатись. Ну, без власного плану дій, без узгоджених дій, я буду підтримувати кожну розумну ініціативу. Дуже багато груп, активних людей, які пропонують певні ініціативи. Давайте узгоджувати, давайте підтримувати один одного, але не давайте не будемо між собою робити срач на догоду цим невігласам, які просто не знають, що робити. Роблять на абум, вийде, не вийде. Ну, у нас дуже велика відповідальність і дуже великі ризики. Тому закликаю підтримувати один одного, узгоджувати дії і, да, тиснути, тиснути, тиснути. Просто так вони не відмовляться. Ви ж бачите, на прес-конференції, ну, людина знаходиться в паралельній реальності, і вона не чує навіть ті питання, які задають. Образи. Ну, це ж реакція на конкретного журналіста, на конкретну образу. Ну, це правда. Ці люди, Татарови, це не ті люди, які приведуть нас до перемоги. І президент має усвідомити і приймати, ну, управлінське рішення, тому що він відповідає за все. Да, так от, так все сталося. Він для цього просив наше так, нашу згоду. Він просив за нього проголосувати на президентських виборах, зараз повністю відмінені вибори. Він просив підтримати його потужну команду, а тепер має за все відповідати. А ми маємо його контролювати і підказувати, що робити і як робити. Він має виконувати волю українського народу, а ми її маємо сформулювати і довести.
Тому нас виходу немає, тиснемо, доводимо і реалізуємо власні плани. Україна обов'язково переможе, якщо свідомі українці, люди доброї волі, об'єднають свої зусилля, перестануть, вибачте за, за слово, саратись між собою, будуть один одного підтримувати, узгоджувати дії і злагоджено тиснути на сьогоднішніх невігласів. Іншого я не бачу. Якщо ви, у вас є свої пропозиції, пропонуйте, давайте гуртуватися і вирішувати нашу спільну проблему разом.